Дана котельня змонтована без теплоакумулятора, але з гідрострілкою. Котел Бізон 12 кВт. Будинок має десь квадратів 100, є другий поверх, там одна кімната. Отже, гідрострілка виготовлена з труби 160 мм. Обв'язка котла гідрострілки виконана з труби 40 мм. Насос тут відсутній, тому що тут працює гравітаційна циркуляція. Там бачимо зливний кран від котла. Тут зверху автоматичний кран Маєвського і сама гідрострілка. Між собою конструкція з'єднана американками. Так це все виглядає. Це ми бачимо клапан теплового скиду котла від перегріву. Топка, в принципі, нормальна для цього котла. Котлом уже користуються. Як бачите, там все сухо, тяга чудова. О, все працює бездоганно. Так, далі у нас розкажу ж за клапан теплового скиду котла від перегріву. Тут у нас вода заходить холодна і піднімається поліпропіленовська труба діаметром 20, іде магістраль по стіні і заходить в клапан. При 95 градусів клапан відкривається і подає холодну воду в обратку котла. І тим самим відкриває клапан дренажної системи, зроблений металопластиком, і виходить на вулицю. Це для скиду теплового скиду, гаряча вода виходить. І тим самим охолоджує котел. Далі у нас електричний котел, зварений 76-ї труби, тен від бойлера, тут термометр і там автоматичний кран Маєвського. Він з'єднаний послідовно, тобто теплоносій постійно проходить через нього. Тим самим можна поставити, наприклад, на ньому 40 градусів, і коли, наприклад, запалить котла, температура піднімається вище 40 і тим самим відключає тен. Так, це у нас вода заходить холодна, тут подпітка, далі на клапан. Поряд розширювальний бак на 12 літрів.
Діапазон різниці між контуром опалення і котлом становить 20 градусів. Якщо на котлу, наприклад, 80, то на будинок подається 60 градусів. Щоб підняти температуру на будинок, потрібно на зворотній лінії контура опалення потрібно закрити кран приблизно наполовину. Тим самим буде менш інтенсивне змішування в гідрострілці. От, і буде підніматися температура. Тут на тені я підключив лампочку контрольну, тобто коли він включений, лампочка горить, коли виключений, лампочка відповідно не горить. Буде автомат на 16 ампер, і зверху можна просверлити отвір і тоді підвести цю ж лампочку. От, поки що це не зроблено. Це у нас група безпеки з клапаном на 3 атмосфери і з манометром. От, тут є ревізія для чистки димоходного патрубка. Ще вчора перед насосом був змонтований трьохходовий термостатичний клапан. Ним можна було регулювати температуру на будинок, наприклад, виставляти 40 градусів, там 50. Так, але так як власники бувають тут вранці і ввечері, тобто, щоб швидко нагнати температуру, прогріти будинок, попросили мене його видалити. Далі регулятор тяги. Коли спрацьовує термічний клапан, температура в котлі становить десь приблизно 95-100 градусів. Я зробив так, щоб при такій температурі цепочка від'єднувалася від засувки подачі повітря. Це зроблено для того, щоб котел, коли охолоджується, регулятор тяги знову не піднімав засувку догори. Тому що, відповідно, знову розгораються дрова і котел знову буде закипати. Тобто цепка від'єднується. Ну а при нормальному режимі, коли на котлу 90 градусів, то засувка повітря має бути закрита, а цепка натягнута. Вихід з котла коліном звичайним, далі йде сендвіч. Як бачите, трубопроводи та гідрострілка не в теплоізоляції. Зроблено для того, щоб виконували роль радіатора, опалювали котельню. Ще забув сказати, що тен на електрокотлу 2,5 кВт. Більше не потрібно, тому що одна фаза тут. Далі димохід.
160 на 220 нержавейка в нержавейці. В тройнику є ревізійний лючок для чистки горизонтальної труби. Виконана опора, яка прикріплена до стіни сквозними шпильками. От, і ще один зверху під кришею хомут такий. Пішла труба доверху, іде димок, три розтяжки з проволоки. На розтяжках встановлені такі стяжки, якими можна регулювати натяжку. Товщина внутрішньої стінки димохода перші дві труби 1 мм, горизонтальна 1 мм, друга, третя 0,8 мм і останні дві 0,6 мм. І трійник 1 мм. От і все, от і закінчилось кіно. До зустрічі!